Так, народ, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Хочу вам зняти таке коротеньке відео по нашому автопілоту джондіровському. Що у нас сталося після встановлення автопілоту? Дивіться. Ну, тако воно все ходить. Має по факту крутитися руль, а воно рухається все. О, скрипить, рипить. Не знаємо, що таке. Подав заявку я в Frendt по гарантії, хлопці приїдуть, подивляться, не знаю, чи тут є якийсь підшипник. Що тут є, не знаю. Планували подивитися. Дзвонився з менеджером. Він каже, що у вас є гарантія, не лізьте туди, хлопці приїдуть, все зроблять. Ну, в принципі, не дуже швидко це відбувається, десь приблизно 2 тижні вже. Як я подав заявку, але все ж таки хлопці їдуть і будуть дивитися, що тут є, що тут за проблема. Трішки вам покажу, знімлю, яку хлопці причину знайдуть і як вони це зроблять. Ну ось. Не знаю. Ці звуки просто задовбують. Так що таке. Зараз хлопці будуть десь. І вже будуть шукати причину, що тут сталося. Так воно працює. Автопілот, в принципі, сам працює нормально, він веде. Тільки коли крутиться руль, коли він веде, ця підрулька, коли крутиться, воно всякі щелчки, скрипи робляться, ну, звуки видає, не знаю, що йому се покаламбурило, але, коротше, щось є. Я надіюся, хлопці це все зроблять, устранять, чи тут знизу там так як підшипник виглядає, що є всередину забита втулка, і виглядає таке, що так як розлетівся підшипник. Ну, хлопці приїдуть і тоді побачимо, чи мої здогадки підтвердяться чи ні. Коротше, народ, хлопці приїхали, зняли руль. Виглядає таке, що на втулці воно розбито. Але зараз будемо видіти. Зараз будемо чути, яка причина, чому воно так все захляпало.
Щось там хлопці зняли руль, міняли якісь втулки. І, коротше, щось воно на старих і на нових все хляпає однаково. Коротше, відорвало саме перше, вони кажуть, що кріплення, що фіксує підрульку, щоб вона не рухалася. І тоді почало вже на втулці розбивати. І вони дають вже якусь пластину дали, треба прихватити, прихватки зробити, не знаю, що вони там будуть ще далі робити. Щось вони ту втулку далі засувають під рульку, воно ще знову клацає. Що вони зараз будуть думати, не знаю. Коротше, друзі, сьогодні вже другий день. Вчора вечором пізно вже було, хлопці не доробили справу до кінця. І, коротше, яка проблема? Проблема така, що урвало кріплення. То кріплення, що фіксує сам механізм, самий електромотор. Тоді воно вже розбило втулку і, напевно, у підрульці розбило посадочне місце втулки. І тоді ми вчора вже їздили до токаря, трошки проточили втулку, ну все рівно воно нічого не допомагало. І хлопці поставили новий руль, втулки вони ще одної не мали, поставили цю втулку тимчасово, мають вислати по пошті втулку. І закладемо, я думаю, що все буде нормально. Я вам зараз хлопці калібрують, зараз я вам покажу, як руль ходить і що там було конкретно. Друзі, скалібрували хлопці мені новий руль. І, коротше, що було, все стало. Ось оце кріплення відорвало. І тоді воно ось тут, на цій втулці, почало ним рухати і, коротше, розбило на втулці, зробило хляп. І, напевно, воно розбило тут у тім старім рулі. Теж, напевно, трішки воно порозбивало. Бо ставили ми нову втулку і все рівно руль ходить, має хід. Але хлопці поставили нову втулку, тільки трішки там її вчора хотіли прогнати сверлом і трішки її, ну, коротше, підпортили, але хлопці вишлють по пошті нову, то ми його собі самі поміняємо. Проблем нема. Наступне підрульку вони поміняли, тому що, напевно, воно і всередині, там, де втулка сідає, там, де руль сідає на втулку, воно, напевно, теж тоді воно все рухалося, напевно, теж воно трошки розбило.
І, в принципі, по цьому все. Хлопці все зробили. Все чітко відкалібрували. Показали ще, де тут на підрульці чутливості додати. Тому що тоді їх ставили щось, я тут все не запам'ятав за один раз, забув, ну, багато інформації. В принципі, таке все. Ще тепер вже як воно все у мене бовтало, як воно все ходило ось так, не було точності. Тому що ось цей механізм, він ходив туди-сюди. І коли я, наприклад, сіяв чи каткував, і руль крутився, підрулька робила. Але замість того, щоб покрутився руль і покрутилися відповідно колеса, сантиметр два мав хід тут, на втулці. І відповідно не було точності такої, тому що що воно мало покрутити рулем, покрутити колеса, воно крутило самим електромеханізмом під рулькою. Зараз трошки проїдемось, попробуємо. Сою посіяли, вчора закаткував. Але відкалібрувати десь мусимо. Ну ось все, все чудово вже. Зараз треба тут включити трек. Є. Так, все. Трактор виїхав вже на лінію. Все працює, все чудово. Так, переїдемо зараз на іншу лінію. Через одну. Є, спіймало лінію. Все, тепер газу і пішли. Все працює щось.
Трішки казали хлопці, що трішки запомало крутиться руль, щоб я собі додав трішки чутливості на рулю. Вони показали, де мені заходити, що мені робити. І кажуть, якщо, наприклад, працюю на більшій швидкості, там 13-14 кілометрів, наприклад, так як з катками я працював, то потрібно додати чутливості, щоб руль різкіше, підрулька різкіше заходила в лінії, краще вирівнювала. Так, в принципі, все нормально, все працює, хлопці зробили. Вже зараз покажу так зі сторони. Бачите, коли кручу, воно трішки рухається. Це ще є причина у тій втулці, тому що підрулька нова, а втулка вони трішки вчора хотіли прогнати конусним сверлом і чуть-чуть воно чуть-чуть нерівно пройшли. І кажуть, що пришлють нову втулку, як захочемо, собі поміняємо. І такі справи. Так що, друзі, Frendt сказав, Frendt зробив. Все, народ, всім дякую за увагу. Дякую за перегляди. Кому не важко, ставте лайки, дизлайки. Всім пока, всім до нових.